Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково допоможе виконати всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице та Мати наша милосердна, припадаю перед Твоїм святим образом і серцем, сповненим віри і покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній доброті і материнській любові знаходжу утіху і сподівання. Молю Тебе, о Марія, заступниця наша небесна, відверни від нас Твоїх дітей усякі недуги тілесні, душевні. Не дай нам загубитися у морі життєвих бурь, але будь нашим маяком, що вказує шлях до порятунку. Ласкаво допоможи у щоденних справах, направляй наші дії до добра і мудрості, покривай своїм омофором наші сім'ї, благословляй їх миром і злагодою, будь опорою в хвилини скорботи, джерелом натхнення і сили. Особливо просимо Тебе за наших дітей і близьких, бережи їх від зла та спокус, направляй їх стежками праведності, просимо Тебе, о Мати Небесна, даруй нам зцілення від недуг, оздорови наші душі і тіла, аби ми могли служити Тобі і нашим ближнім із силою та відданістю. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, борони нашу землю від агресорів, допоможи нашим захисникам у їх благородному служінні, о благословенна Діво, у Твоєму милосерді ми знаходимо силу і відвагу, в Твоєму заступництві нашу надію і рятунок, в Твоїх молитвах наше визволення, будь нам матір'ю, покровителькою, провідницею в нашому житті. Дякуємо Тобі, о Пресвята, за невимовні милості, що Ти посилаєш нам кожен день. Навчи нас бути вдячними, смиренними та щирими у наших молитвах і вчинках. В Твоєму милосерді знайдемо зцілення від гріха, світло в темряві і мир у наших серцях. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, Царице Небесна, заступниця наша, Ти покрова надії, що то милосердя вкрила, зіркою ясною темряві світиш. Ти врата небесні, через які до Господа стежка, розквітла квітко без тернів, чистоти образ. В Твоєму покрові ми знаходимо спокій, в Твоїх молитвах нашу силу і опору. Марія, Мати Божа, до Тебе взиваємо у скорботах і радощах, Твою допомогу шукаємо. Ти утіха для стражденних, світло в темряві, захисниця грішних, надія безнадійних. Величаємо Тебе, Оранто наша, Ти непорочна відрада в скорботі, у Твоєму лоні заступника знайшов світ, Ти миротвориця, любові та милосердя вінець, Пресвята Богородице, спаси нас. Твоїми молитвами веди до вічного світла, в молитві до Тебе серця наші злітають. З нами будь, мати, у днях радості і біди. Ти надія наша, зірка морська провіднице, у Твоєму серці мир і спокій знаходимо. Ти милосердя океан, глибина любові, Ти молитва наша, світло у вічній темряві. Величаємо Тебе, царице неба і землі, Ти захист наш і надійна пристань, Марія, Мати милосердя, відраду небесна, Ти наша молитва, наш захист, наша надія. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Ти світло вічне, в обіймах тримаючи світло несотворене, Твоя чистота, як ранкова роса, Твоє серце бездонне джерело милосердя, Ти пречиста зоря ясна, що веде до порятунку, просвітлі наші душі, згублені в темряві гріха. В Тобі, Оранта наша, ми знаходимо утіху і спасіння. Твоє покровительство наш непохитний щит, преславна Мати Божа, Владичице Небесна, Твоє заступництво наша вічна надія, під покровом Твоїм ми відчуваємо мир, Твоя безмежна любов, наша нев'януча радість. О, Мати милосердя, Ти джерело нашого спокою, в Твоїх руках ключі добрам раю, Твоє ім'я мелодія для наших сердець, Твоя благодать оазис у пустелі нашого життя. О Марія, преблагословена серед жінок, Ти вибрана серед усіх, щоб бути матір'ю царя, Твої молитви за нас, скарб неоціненний. Ти міст, що веде нас до небесної слави, Ти непорочна взірець покори любові, Твоє життя вічний символ самопожертви, відзначена серед усіх поколінь, Ти чиста, свята, незаплямована, о Богородице, в Твоїй ніжності наша сила, в Твоїй мудрості наше навчання, Ти сходиш на землю, як небесний промінь, відкриваючи нам шлях до вічного життя. Молися за нас, Пресвята Богородице, у скорботах наших, у радощах у кожному кроці. Нехай Твої молитви будуть нашим водієм, ведучи нас до небес, до вічного дому. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і заступниця наша, перед Твоїм світлим образом ми, грішні й недостойні, стаємо з молитвою і надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з любов'ю гортаєш кожну душу, вислухай наші благання. Пресвята Діво, Ти, що носила в серці своєму Сина Божого, подаруй нам благодать розуміння і любові, щоб у душах наших зростала віра та надія. Будь нам заступницею в скорботах і випробуваннях, освітли наш шлях до спасіння. Пречиста Мати, молимо Тебе про прощення гріхів наших. В Твоєму милосерді ми знаходимо утіху і підтримку, огорни нас покровом Твоєї благодаті, захисти від усіх бід і напастей. Нехай Твоя молитва до Сина Твого буде для нас щитом і оплотом. О, Мати Божа, Ти, що є джерелом невичерпного милосердя, зверни на нас свій благословенний погляд. Допоможи нам у щоденних труднощах, веди нас дорогою праведності і добра, навчи нас бути милосердними, терпеливими та смиренними. Преславна Царице Небесна, зціли наші душі та тіла від недуг, будь опорою тим, хто страждає, та заступницею для безпорадних, особливо ж молимо Тебе за наших дітей та близьких, щоб Ти оберігала їх від усього злого та небезпечного. О, Мати милосердя, в ці складні часи ми звертаємося до Тебе за заступництвом для наших мужніх захисників. Допоможи їм у їхній боротьбі за правду і свободу, даруй їм силу, мужність та перемогу над ворогами.
Нехай Твоя милість супроводжує їх у кожному бою. О Марія пречиста і преблагословена, Твоя опіка і заступництво є для нас джерелом сили та втіхи. Ми покладаємо нашу довіру на Тебе, знаючи, що Твої молитви перед престолом Всевишнього є для нас найкращим захистом і підтримкою. Нехай благословення Твоє супроводжує нас у кожному дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти повна благодаті, Діва чиста і непорочна, море милосердя і джерело спасіння. Пречиста Марія, Ти, що породила Спаса світу, прийми наші молитви, які ми приносимо перед Твоїм небесним образом. Ми вклоняємося перед Тобою, Всечесна Мати, і благаємо Твого материнського заступництва. Ти, що маєш велику благодать у Господа, вислухай наші прохання і піднеси їх перед престолом Всевишнього, через Твоє безсім'яне зачаття та чудесне народження Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Випроси нам прощення гріхів та мир серцю, преславна Діво, Ти, яка є захистом грішників, утішенням скорботних, надією безнадійних, путівницею заблукалих. Вислухай нас, що звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, захисти нас від усякого зла, біди, спокус, оберігай наші душі та тіла і направляй нас шляхом спасіння. О милосердна Мати, пречиста Богородице, ми з вірою звертаємося до Тебе, як до своєї найкращої заступниці і помічниці. Подай нам силу і мужність нести хрест нашого життя, навчи нас бути терпеливими, скромними, милосердними і збережи нас від усякого лиха. Зішли нам, о Пресвята Діво, Твоє благословення, щоб ми, зміцнені Твоєю материнською опікою та заступництвом, могли вірно служити Господу нашому, дотримуючись Його заповідей та вчень. Нехай Твоя нескінченна любов і милосердя супроводжують нас усі дні нашого життя. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице і земних втіхо, серця наші до Тебе підіймаємо у поклонінні незримому. Ти, що носила в утробі своїй Всевишнього, благослови нас, дітей Твоїх, милістю безкрайньою, величаємо Тебе, о Матір Божа, вінчана зоряною короною небес, Твоя благодать, як роса ранкова, оживляє серця наші, Ти покрова для всіх, хто в біді й скорботі, Твоя милість, як промінь світла, у темряві світу сяє, через Тебе, о Пречиста, до нас прийшло спасіння. У Твоїх молитвах знаходимо мир і утіху. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви, наповни наші душі світлом надії та любов'ю. О Мати милосердя, Ти джерело чудес безлічі, Твої чудеса, як зірки, ведуть нас у темряві. Просимо Тебе, о преблагословена, вкажи нам шлях, шлях до віри, надії, неземної любові. В Тобі, о Богородице, знаходимо захист і підтримку. Твоє безмежне милосердя нас утішає в годину скорботи, Небесна Царице, зішли нам благодать свою.
Щоб ми, Твої діти, могли слідувати шляхом праведним, о Пресвята Діво Матір Христова, Ти втіха грішників, надія безнадійних, зішли нам благословення Твоє, щоб ми вічно славили Тебе в єдності і любові. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице і земна заступнице, з вірою і любов'ю ми звертаємося до Тебе, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, милостиво прийми наші молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Матір Божа, з небесних висот споглядай на нас, що шукаємо Твого заступництва і милосердя. З глибини наших сердець молимо Тебе, прихилися до нас, своїх дітей, що живемо в світі, сповненому випробувань і скорбот, укрий нас під покровом Твоєї материнської ласки, оберігай від усілякого зла й спокус, в труднощах і бідах, будь нашою надією, захистом, о благословенна Діво, даруй нам силу духовного зростання, допомагай нам у боротьбі з гріхами, навчи серця наші пробачати і любити. Не дивись на наші гріхи, але на віру нашу і благаємо, нехай Твоя безмежна милість і ласка осяють наше життя. Ми молимо Тебе, пречиста Діво, допоможи нам у щоденних потребах, укріпи здоров'я тих, хто страждає, і дай зцілення хворим, бережи наших рідних і дітей, вклади у їхні серця мир і спокій в цей важкий час для нашої країни. Ми віряємо в Твої руки наших сміливих захисників, благаємо Тебе, Пресвята Богородице, благослови їх на перемогу над ворогами, наповни їх серця мужністю та силою. Ми віримо, що Ти, о Мати Божа, є нашою найсильнішою заступницею. Твоє заступництво і захист нехай будуть з нами завжди, нехай Твої чуда і благодаті ведуть нас через життя, наповнюючи кожен день миром, любов'ю і надією. Вічно благословенна Богородице, прийми наші молитви і будь з нами. Нехай Твоє святе ім'я завжди величається на землі та у вічності. Амінь. О, Пресвята Діво Марія Небесна, Царице і Мати Божа, Ти, що світлом непорочної чистоти засіяла і небесним милосердям світа сіяла, Ти, як зірка морська, що керує хвилями людських доль, приведи нас до берегів спасіння. Благословена ти серед жінок і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, Ти, що прийняла велике покликання бути матір'ю Спасителя, прийми і наші молитви, принесені Тобі в покорі та любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе, Царице Небесна, у наших бідах і тривогах, Ти, що є заступницею і опорою всіх наших потребах, почуй наші моління і представ їх перед престолом Твого Сина. О милостива Діво, Ти, що є джерелом милосердя і надії, допоможи нам у наших земних випробуваннях Нехай Твоє безкорисливе заступництво огорне нас світлом благодаті, зміцнюючи у вірі, надії та любові. Пресвята Богородице, ми вклоняємося перед Тобою, прославляючи незбагненні шляхи божественного провидіння. Ти, що несеш собі безмежну любов і мудрість, наставляй нас на шляхи правди і добра, ведучи до вічного життя. Ти, мати світла, осяй наші душі променями Твоєї материнської турботи. Нехай Твоя нев'янича заступницька молитва захищає нас від усякого зла, оберігаючи наші серця в чистоті та святості. Ми звертаємося до Тебе, Марія, надія наша, з проханнями і подякою. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене в усіх куточках світу, і нехай Твоя материнська любов і заступництво завжди будуть з нами. О, преславна Діво, прийми цю нашу молитву, як вияв нашої непохитної віри і безмежної вдячності. Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують нас у всіх наших діях і помислах, направляючи нас до вічної слави у царстві Твого Сина. Амінь. Величаю Тебе, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Господа нашого світла невечірнього, Ти, що розсіяла темряву гріха, принесла у світ спасіння. О Марія, повна ласки, Царице миру, Твоє ім'я ніжно шепочуть серця вірних, Ти утіха скорботних, надія безнадійних, Твоя милість нескінченна, як промені ранкові, зірко морська провідниця шляхів для заблукалих, Твоєму заступництву ми себе віддаємо, нас веди стежками праведності, втішай в скорботах, Ти, що несеш світло в серця, осяй душі наші. О Матір Божа, Ти двері небесні, через Тебе милість до нас спускається, Ти оазис миру в пустелі нашого буття. Преславна заступнице, в Тобі наша віра і надія. Ти, що носила в утробі Спаса світу, найсвятіша Марія, чиста Діво, молимо Тебе, вислухай молитви наші, даруй нам благодать та мир сердець. Матір'ю милосердя Ти нам стала, в Твоїх руках доль наших вінки, Ти джерело живої води, що втамовує спрагу душі, Ти вічне світло, що веде до небесних обителей. О, Царице ангелів, покрови вірних, на Твій захист ми сподіваємось, у Твоєму милосерді знаходимо утіху, під Твоїм покровом знаходимо спокій, Твоє материнство – символ ніжності та сили, Ти утішителька скорботних, надія в скруті, благословена серед жінок Твоє ім'я, вічний спів любові та милосердя, о, Пресвята Богородице, наша небесна опікунка, Твоїми молитвами зціляються хворі, Твоїм покровом захищаються від бід. Ти мати всіх, що шукають притулку у Твоєму серці, величаємо Тебе, Царице неба і землі, Твоя милість і благодать нехай осяють наші дні. Ти зірка ранкова, що веде до вічного світла, Пресвята Богородице, за нас молися завжди. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице та заступниця наша, перед Тобою у світлі Твоєї безмежної милості ми, діти Твої, складаємо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, яка в непорочності своїй прийняла від Господа велике покликання бути матір'ю Бога і всіх вірних, простираєш свою ласкаву руку до нас, заглиблених у гріховність та слабкість. У Твоєму безмежному милосерді, Пресвята Владичице, ми знаходимо утіху та надію. Ти, як ніжна матір, знаєш наші біди та потреби, тому ми з смиренням та глибокою вірою у Твою надзвичайну силу перед Богом просимо Тебе. Благослови наше життя, освіти шлях нашим сім'ям, захисти їх від усякого зла та небезпек. Ми благаємо Тебе, о Господине наша, обдаруй нас Твоїм заступництвом у наших щоденних справах, допоможи нам у наших потребах, зціли наші хвороби, оберігай нас від всякого зла, покрий своїм покровом наших рідних та дітей, направляй їх шляхи до добра та правди. В цей час випробувань ми звертаємось до Тебе з молитвою за наших хоробрих захисників України. О Матір Божа, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, влий у їхні серця мужність та силу, оберігай їх в боях, захисти від невидимих і видимих ворогів. Ми також просимо Тебе, Небесна Заступнице, про допомогу у труднощах, про мудрість і силу у вирішенні наших повсякденних завдань, про допомогу у розумінні та виявленні Твоєї волі в нашому житті. О Матір Божа, нехай Твоя благодать сяє над нами, нехай Твої молитви будуть нашим захистом і провідниками, даруй нам зцілення душі та тіла, наповни наші серця миром і любов'ю, зміцни нас у вірі та надії. На Тебе, Пресвята Богородице, ми покладаємо наші надії та молитви, вірячи в Твою невичерпну милість і любов. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, світло у темряві, надія наша, утіха в скорботах, заступниця грішних, захисниця вбогих, втішителько засмучених, допомога наших бід, прийми цю молитву, що з глибини серця взиває до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що розкриваєш обійми своєї материнської любові для всіх, хто шукає Твоєї допомоги, прислухайся до наших прохань. В Тобі, о Богородице, ми віднаходимо прибіжище від усіх бур і негод життєвих. Ти, що носила в утробі своїй Сина Божого, молися за нас, щоб ми завжди пам'ятали про Його безмежну любов і милосердя. Зоре ясна, що ведеш нас до Христа, освітли наші думки, щоб ми завжди прагнули до істини і праведності. Ти, що заступаєшся за нас перед престолом Вишнього, будь нашим захистом від усякого зла. Нехай твої молитви будуть для нас стіною, що відганяє від нас усі напасті і спокуси. Мати милосердя, ти, що плакала під хрестом, знаєш наші страждання і болі, зглянься на нас, своїх дітей, і даруй нам утіху в наших скорботах. Нехай Твоя безмежна ласка і любов супроводжує нас на кожному кроці життєвого шляху. О, преблагословенна Діво, у Твоїх руках заступництво за увесь світ. Моли Сина Твого, щоб Він дарував нам мир, любов і єдність.
Нехай Твоє благословення огортає кожного з нас, освітлюючи наші душі благодаттю і миром. Ти, о Всецарице Небесна, завжди вислуховуєш наші молитви, навіть коли ми не знаємо, як молитися. Візьми наші слова, недосконалі і нечіткі, і принеси їх перед обличчя Всевишнього, щоб Він змилувався над нами і наповнив наші серця своєю безмежною любов'ю. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Твоє ім'я є світлом у темряві нашого світу, Ти чиста діво, яка носила в утробі світло нескінченне, величаємо Тебе, милостива заступниця роду людського, Ти непорочна вічна помічнице, прийми наші молитви скорботних сердець. Твоя милість, як роса на ранковому цвіті, освіжає, втішає душі наші в час скорботи. В Тобі, о преблагословенна, знайшло втілення Слово Боже, Ти зірка, що веде нас до вічної любові, Твоя ласка і благодать наш щит від спокуси бід. Твої молитви, Богородице, за нас, наша надія, опора, преславна Царице Небесна, Ти втіха скорботних, Твоє заступництво могутнє, Твоя любов безмежна, Ти, що розірвала окови гріха, ведучи нас до спасіння, освяти нас своєю чистотою, веди на шляху праведному. О Богородице, Ти мати милосердя, Твої чудеса і благодать, неосяжні для розуму людського, Ти захист від бурь життєвих, Ти пристань спокою. Твої руки завжди розпростерті, щоб пригорнути тих, хто в потребі. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, що приноситься до Твоїх небесних ніг, Пресвята. Навчи нас бути смиренними і милосердними, як Ти, о Мати Христова, показала це світові. Ти утішителька засмучених, надія зневірених, Твої молитви за нас, як берег безпечний у бурі життя. Нехай Твоє благословення осяває нас щодня, і нехай Твоя любов буде нам провідником на шляху до вічності. Амінь. О, пречиста Діво Марія, Мати Божа, яка стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви, сповнені глибокої віри та надії на Твоє заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Складаємо перед Тобою наші болі, турботи і прохання, вірячи, що Ти, як найніжніша мати, вислухаєш і відповіси на них. Ми просимо Тебе, о милостива Царице, заступися за нас у боротьбі зі спокусами і випробуваннями життя, наділи нас мужністю, щоб ми могли з гідністю долати труднощі, стояти твердо у вірі і не зазнавати відступу від Божих заповідей. Освяти, о Мати Небесна, наші домівки, нехай у них панують гармонія, любов і взаєморозуміння. Благослови наші родини, щоб вони стали справжніми світильниками віри та любові у цьому світі. Захисти, о Богородице, наш народ і нашу землю. Дай нам мудрості та сили захищати її від всякого зла. У Твоїх молитвах ми бачимо нашу надію на мир і спокій. Підтримай наших воїнів, що стоять на сторожі нашої свободи, даруй їм силу, відвагу і перемогу над ворогами.
О, преблагословенна Діво, будь нашим світлом у темряві, нашим захистом у біді, нашою надією у відчаї. Нехай Твоє милосердя огорне нас, Твоя любов зігріває наші серця, а Твоя благодать веде нас шляхами правди та святості. Прийми, о Мати милосердя, нашу подяку за всі благодаті, які Ти щедро виливаєш на нас. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твою невичерпну любов і заступництво. Нехай наша віра в Тебе зростає щодня, а наше серце ніколи не забуває про Твою милість і доброту. Амінь. О, Мати Божа, Ти провідниця до небес, світлом віри ведеш нас у темряві життя, Твої руки притулок, Твої слова утіха, у Твоєму милосерді ми знаходимо спасіння. Марія, перлино небесна, царице миру, Ти джерело надії, віра наша і сила. У Твоєму ласкавому погляді мир знаходимо, Ти посередниця наша перед престолом Божим. Пресвята Діво, Мати чистоти і любові, Твоїм покровом захищай нас від зла і спокус. У кожному слові, у кожному вчинку нехай буде Твій образ. Наслідуючи Тебе шлях до небес знайдемо, Марія Небесна опіко, вічна наша заступниця, у Твоїх молитвах ми шукаємо відраду, Ти зірка, що вказує шлях у морі життєвих бур. В Твоїй любові знаходимо силу і віру, Ти мати всіх скорботних, утішителька сумних, у Твоєму серці знаходимо спокій і розраду, Ти двері небесні, ключ до вічного життя. Марія, у Твоєму імені ми знаходимо світло і мир, величаємо Тебе, Оранто Небесна, молися за нас грішних перед престолом Вишнього, нехай Твої молитви будуть нашим щитом і захистом. У Твоєму милосерді ми знаходимо наше спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.